Друзі, вітання всім і ласкаво просимо на канал Vintage Geek Poshuk. І сьогодні у нас, ну, можна сказати, повернення рубрики «Знахідки з інтернет-барахолок України». Так, а то у нас то Японія, то США, але за Україну не забуваємо також. Тож, сьогодні у нас покупки з Віоліті, з OLX, також розпакуємо посилочку від пана Гікреболоїда. Теж мені прийшли з, ну, точніше, навіть не з ремонту, а з профілактики контролери. Ми їх перевіримо на неску. Ну і давайте все по черзі. Так, перша покупка, знахідка, це у нас ось така монета на сайті Національного банку України. 150 років до дня народження Олександра Кошиця. Давно я не купував монети вже, так, давно не було їх на каналі. Отака в блістері. Тираж 50 тисяч. Ну, принаймні вони зараз всі завжди пишуть до 50 тисяч. Номінал 2 гривні. Ой, друзі, не знаю, вона була у вільному продажі, я так розумію, вона, мабуть, не визвала б великого ажіотажу. Тому у мене знайомий купував рол, і я попросив, щоб він вкинув і цю монетку в посилку, чому б і ні. А вже потім, коли були оці торги і старт продажів, ой, морських мешканців, ну то капець, як завжди, щось зависло, затупило, через 2 хвилини <laughs> немає в наявності. І хто купував на сайті Національного банку, той розуміє, про що я. Ну, мені там ще вдалося ось недавно купити вампір, так, безпілотник вампір, скоро в блістері приїде. Так, є таке, це у нас не по ігровому, так, спочатку ми йдемо не по ігровому. Далі ось така знахідка, теж не було давно на каналі. У нас виробів Stratton, так? Хто пам'ятає, ще десь півроку назад я дуже любив вироби Stratton купувати і скупив по адекватним цінам майже все, що мене цікавило. І ось. Трапилось мені на сайті Віоліті ось такий набір. Дивіться, це набір для дартсу. Stratton, England. Так, це десь 70-ті, 80-ті роки. І ми маємо запанки отакі прикольні. Ну, не буду діставати. Бачите, вони у вигляді мишені для дартсу. Маємо ось такий тримач для краватки у вигляді дротику. Ну і самі дротики. Три штучки. Я думаю, це не... Ну, звісно, можна ними, мабуть, грати, але, скоріш за все, це такий сувенірний подарунковий набір от для любителів дартса, можливо, навіть для спортсменів, хто полюбляє грати, бо, в принципі, можна навіть вдіти на якісь змагання, знаєте, запанки і ось цей тримач. Ну і буде круто. Ну, насправді, цікавий набір в оригінальній своїй коробочці.
Ну і давно не було Stratton. І такого я теж не зустрічав ніколи. 200 гривень, це воно мені обійшлось. Ну, виграв так, дуже-дуже адекватна ціна на сайті Віоліті. Клас, я задоволений. Далі OLX, друзі, купив ось таку портативочку за, ну, як на мене, дуже вигідною ціною. Там в оголошенні прям так і було вказано, що купували дитині, вона погралась годинку, не сподобалось. Так, ось вона так виглядає, все на місці, як нова повністю. Кабелі для зарядки, для під'єднання до телевізора. Я, до речі, не під'єднував, навіть не знаю, можна і як воно там. Це що, навіть змінний, мабуть, стік є. Так, я зрозумів. І тут людина навіть вклала чек з магазину, типу, і що купувала за 1000 гривень, а мені продала за 500. Я думаю, досить адекватна ціна. Це така, ну, китайчик, само собою. Дуже здивувався бібліотеці ігор. Дивіться, на Famicom тут 868 ігор. І тут всі топові, от прям всі топові ігри. Я думав, тут буде набір, як в цих самих звичайних дешевих сапчиках. Але тут все є. Всі дракони, всі черепахи, мегамени, Данкі Конги. Ось, бачите, гайдени. Тобто, взагалі все, G.I. Joe, Castlevania, Кірбі, Ганнах, ну просто все. І я прям дуже і залип навіть. Прикольно, мені дуже сподобалось. Так, ну і бачите, зображення теж нормальне, звук, само собою, ну, що тут може бути? Дві такі пищалочки. Так, якийсь окремий відео з... Так, щось я не те натиснув. Окреме відео з оглядом я на неї, звісно, робити не буду. Тут немає нічого такого незвичного. Лише ще покажу зараз, які тут є набори ігор. Так, це аркадки, 204 гри. Сюди можна закачати свої роми, я так розумію. Так, Famicom я вже показав. Ну, прям топ. Так, Super Famicom 1161, точніше навіть 1167 ігор. На Mega Drive також всі топчики, Кастла, все, 909 ігор, Comix Zone, Shinobi, ну, всі Соніки, все, Blades of Vengeance, ну, я не знаю. Друзі, в кого були отакі портативочки, типу Data Frog, там теж такий же, ну, бібліотека така ж ігор, так. До Game Boy у нас 1142 гри, до Game Boy Color 1112 ігор і до Game Boy Advance 762 гри. Коротше, отака от китайська штучка на випадки блекаутів.
Я думаю, зайвою не буде. Тим паче, вона мені дісталась дійсно в повному комплекті, нова. Ну, трішки, трішки, бачите, вже відклеїлась коробочка. Ну, то таке. Так, друзі. Далі у нас ось така коробочка. Це від пана Гіперболоїда. До речі, можливо, хто не підписаний, то підпишіться, будь ласка, я скину посилання. Дуже цікаво, Гіперболоїд знімає в своєму такому авторському стилі про відеоігри, про настольні ігри. Так, будемо відкривати. Так, він колекціонер і звернувся до мене, бо в мене були певні позиції по картриджам, які його цікавили. Ну і, так би мовити, ми зробили взаємовигідний обмін каріками. Так, круговорот каріків. Тож, давайте будемо дивитися, що мені прийшло від нього, що я собі обрав. Rockman 5, перший карік. Опа, гарний стан передній, тут якісь, ну, я думаю, це все вимивається, наліпка теж нормальна. Так, Rockman 5, здається, в мене вже був, четвертий, п'ятий нещодавно. Так, далі у нас Turtles. Turtles. Перший Turtles Японії від Konami, ну а ті, що в нас, це друга частина. Хопа. Класний картридж, крута гра. Astro Boy від Konami. От Astro Boy в мене ще не було. У нас в каналі я його не показував. Теж дуже гарний стан. Ну, клас. Прикольно, треба буде перевірити обов'язково. О! Так, це в нас з Всесвіту Adventure Island. Непогана гра. Здається, вона в мене вже була одного разу. Ну, вона дійсно непогана. Ну і стан. Стан крутезний. Стан колекційний. Так. Нокуто Нокен 2. Він же First of the North Star. В гарному стані. Був у мене вже друга частина була. Треба ще пошукати першу і третю. От першу і третю в мене ще не було. Друга, мабуть, ну, я так думаю, найрозповсюдженіша. Так, і ще в цій посилці ось такий Super Mario USA. Я давненько його собі хотів, також видивлявся його в Японії. Він не дешевий, він, мабуть, з усієї серії Mario найдорожчий. Гра прикольна.
Так, ну стан гарний. Так, оце все, це все вимиється, я думаю, наліпки на місці, все. Класно. Гра прикольна. До речі, чому Super Mario USA? Бо вона от виходила в Сполучених Штатів як типу Mario 2. Але офіційно Super Mario 2 виходило тільки на Disk System. А вже тут вони зробили, ой, порт з якоїсь гри, не пам'ятаю, на монтажі вставлю. І, типу, поміняли всі спрайти на Mario, і вона вийшла ось таким чином Super Mario USA. Ну, прикольно, прикольно. Так, друзі. І наступне, що у нас є, це контролери Nintendo до несочки моїй. Хто, можливо, дивився або слідкує за каналом, бачили, що вони мені приїхали зі Сполучених Штатів, і вони мали бути європейського регіону. Але, на жаль, вони приїхали американського. А чому європейського? Бо моя Nintendo Entertainment System європейської версії, і туди контролери не підходять американські. Це от якийсь, як він, обмеження регіонів від Nintendo чомусь, бо, наприклад, на американку підійдуть європейки. І джойстики, і картриджі. До речі, хто не знає, я вам скажу, відрізнити їх можна ось тут, де модель і номер NES 004, це буде американка, а якщо тут буде буква E, European, то це буде європейка для європейського регіону. Так, і що ж, вони мені приїхали, вони не підійшли, але написав мені Артем, привіт тобі, друже, і велике дякую. І сказав, що в принципі їх можна, просто тут перепаюється один чи чіп, чи транзистор, ну, чесно, в цьому я вже не розуміюсь, і все, і вони будуть працювати на європейці нормально. Тож давайте зараз їх і перевіримо. Так, ну і давайте перевіримо нашу несочку. Візьмемо картридж. Так, є таке. Дивіться, блок живлення я для неї купив просто ось такий ось універсальний з різними насадками і переключенням вольтажу. Він підійшов якраз нормально, якраз була така потрібний роз'єм в неї. А, звісно, АВ кабелі самі стандартні, самі звичайні. Так, геймпадики, які в мене не працювали, бо вони американського регіону. Так, дивимось. Select. Працює. Старт. Працює. Звук є нормальний. Ну що ж. А, Б, як бачимо, все працює. Вверх, вниз, право, ліво. Друзі, отаким от чином контролери американського регіону стали контролерами європейського. Ха-ха. Так, давайте спробуємо ще другий.
Другий контролер. Також все працює. Все працює. Дивіться. І моя несочка це навіть читає американські каріки, бо, можливо, хто не знає, то європейки там стоїть захист регіону, і тут, мабуть, я гуглив, дивився, що також щось там всередині перепаються, з'єднується, і вона все читає. Мабуть, вона вже була так перероблена. Ну, а тепер контролери стали також працювати. Працювати чудово. Все. Я вважаю, що місія по комплектації моєї Nintendo виконана і виконана успішно. Тепер вона в повному фулсеті займе достойне місце на моїй поличці. Друзі, а на цьому я вам всім дякую за ваші перегляди, за ваші реакції. Всіх люблю, всіх ціную. Бережіть себе, збирайте гарні речі і до зустрічі у нових відео.